Привіт! Прикупила солоденького. Щось така, як то кажуть, не заходьте в магазин голодна, голодний. Я зайшла в розетку подивитися, чи там є якісь шоколадки. І побачила такий соус болоньєзе. Кіло 50, така пляшка. Ну, купила його, 122 гривні коштує. І поряд магазин Вина світу. Там таки я вирішила отакий бельгійський взяти, бельгійські трюфелі. І ось такі класичні, а ці з горішком лісовим. І взяла ще отакі шоколадні батончики і отаке печиво. Печиво коштує 53 гривні, це я округлила вже. Його тут 126 грамів, така точність, і воно українського виробництва. Оці цукерки по 70 гривень, я теж округлила вже ціну. І оці цукерки по 19 гривень. Ну, цукерок по 200 грам, а оці, кажу, цукерки, батончики, один теж з лісовими горішками, другий з м'ятою. А тут його, скільки ж тут грамів? 38 всього-навсього грамів. Такі в нас сьогодні покупочки для любителів солоденького. Всім пока-пока!